Члени комісії, я вважаю за необхідність проінформувати вас, що станом на сьогоднішній день працюють пришкільні оздоровчі центри, табори, йде підсумкова державна атестація, працюють дитячі садочки. Для забез-, життєзабезпечення в цілому на одну школу повинно бути в середньому на один день п'ятсот літрів води. Із них двісті літрів на харчоблоки, двісті літрів – це вода, яка не може зберігатися, яка тільки завозиться на один день. І триста літрів – це технічної води, це в середньому на один день. Тобто одночасного підвозу на всі навчальні заклади має бути п'ятнадцять тисяч п'ятсот літрів, це лише по школах. По дитячих садочках, на ди-, по дитячих садочках в цілому треба п'ятдесят п'ять тисяч вісімсот літрів на один день. Тому загальна цифра на один день по закладах освіти життєзабезпечення водою складає сімдесят одна тисяча триста літрів. І зрозумійте правильно, шановні колеги, якби це було попередження, так як то було планово, то школи і дитячі садочки самостійно на один день мають змогу, е, набрати, забезпечити себе водою. Раз іде непланове відключення, то залишається без води всі навчальні заклади міста. Прошу звернути увагу.
Дякую.